Всім привіт! Сьогодні зніму вам відос, взяв шабашку, ось поміняти людині порог. І, судя по всьому, кусок дна, воно диви, як домкрат заходив в проводку в салон. <laughs> Зняв накладки, а під ними тут отаке. Прям клас. Тут так все виглядає, усилитель заїхав хер зна куди. І так аж до жопи. В салоні ковер мокрий, естественно. І тут отак ось шумка знімається. І все відкривається під проводами. Все одгнило. І так пішло, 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 пішло. І десь до цього моменту, не буду розмусолювати, зараз починаю висверлювати всі точки. Всі точки висверлюю. Як ви могли замітити, для того, щоб приступити до висверлювання, треба зняти двері. Бо треба сверлити і отуто, одрізатиметься поріг десь отак. Ці точки висверлюватимуться, треба зробити так, щоб стойка гуляла одірвана, щоб заводити новий поріг під неї. Якось по-тупому тут ось сюди поріг доходить, а тут типа вставка арки. Ну тут теж щось треба буде думати, бо угол, короче, згнив. Згнив. Це повідкидаю всередину туди. Дальше вскриємо, подивимося, що воно там наробило. Ну тут, звісно, ну, все. Все, просто все. Воно вдребезги струхло. Головне, щоб лонжерон оцей несущий хоч був цілий там. А на тій стороні низ лонжерона того увалював. Ну, воно покаже. Дивимось, зараз сверлим. Хороше сверло, дрель і печем. І тут видно точки, які заводські, типу нам треба їх попросверлювати. Спочатку сверлом на шість, а потім сверлом на десять розвертаю більше, щоб розклепати.
От так все зараз виглядає. Насверлені отвори. Знизу понятно, що не буду я сверлити, бо там непонятно, де його і сверлить. О, зараз сверлом на десять розкручую більші. Дивлюсь уважно ж, де всі точки, і ті точки висверлюю. Що від ціля. Оцю перемичку треба витягнути. І вона йде вниз, як усилитель. Це ж <clears throat> ремень безопасности прикручується. І вона заходить вниз, як усилитель стає. Короче, вона держить стойку, порог не впхнеш, там розрізати треба буде. Ну, зараз я, щоб це все не затягувати, ці маніпуляції, розсверлюю, пробую його видьоргувати і покажу вам далі. Повирубував я все, що буду варити. Отак все виглядає. Отак все виглядає. Тут таке воно. Часті усилителя вирізав, зараз їх подоварюю, ці часті усилителя. Тут угол вигнив, заваримо це діло. Ну, десь отак. Усилитель порога цей витягнув. Е, той, що посередині, поддомкратник виходить. Отак він там стоїть. Так він стоїть. Тут низ в ньому реанімірую. Полоску двойки вставлю. І туди назад його чпеньк. Так, позаварював зараз. Опуски вниз поробив тут. Це двойка. Позаварював. Стойка отак ось уходить, щоб під неї завести поріг. Підставив поріг. Тут опуск теж з двойки зроблений. Угол завернутий. Так вона знизу виглядає все. Отак. Отак все виглядає.
Ще що, отут насверлюю дирочок через брусочок. Ставляю, прихватую пару прихваток, надіваю двері, провіряю, чи по дверям нормально порог. І все, варю його. Поставляв на прихватки порог і зверху, і знизу по декілька прихваток, приніс дверь. Зараз поставлю камеру, щоб було видно. І сам буду ставити двері. Потім їх опять знімати, обварювати, красити і опять собирати. Така процедура. Брав все до кучі і цю пластмаску сюди вкидаю, щоб ніде її не прижимало там нічого. Короче, контрольна зборка має бути повністю, так як воно є, короче. Ну, поки що все подобається мені. Ну, тут така накладка, вона закриває все почти. Тобто все добре, друзі, розбираю і обварюю. Варив я поріг, зачистив усе. Всередині все наготовив. Шви всередині я не зачищаю, хай вони такими і остаються. І зараз все проходжу, всі шви, підозрілі міста, всі такі е- кислотним ґрунтом. Запшакую все це діло. Запшакую. Жду, потім заклеюю, ґрунтую гравітексом і зверху лаком. Тут, де стики два шпакльовочки, їх ховаємо. Понизу теж пропшакав кислотником. І тут весь порог загрунтований, я його чотирьохсоточкою перетер. Ще раз налив ґрунта. Дніще там, де був ремонт, теж все загрунтоване. Ну, кислотник треба закрити, желательно. О, і все, зараз мокрий по мокрому лупимо гравітекс. По результату розклеяв я поріг. Ось видно ступенечка переход. Лак і гравітекс. Треба, щоб лак е- закрив торець гравітекса. Отак все виглядає. Там загрунтячено. О, а мало б бути, типа, в колір машини.
Людина не схотіла купити краски. Це останній раз я так робив. Получається, наносиш гравітекс базовою краскою і лачком зверху пшик, як по заводу. Ну, тоді гравітексом можна отак, типа, зробити отступ. О, по заводу, типа. Отакий, от, друзі, результат. Знизу там все загрунтячено і гравітексом теж пролуплено. Воно може вже погано і видно. Отак от, ну, як збирається, все ви бачили. Так що підписка, лайкос. Наступний відос зніму вам, як Nissan Rocksport там рихтую, трохи збираю. Ну, а так все по-старому. Хорошо, що відео почав монтувати і додивився, що поддомкратник то остався. Коротше, вварю завтра піддомкратник уже. Сьогодні Пасха. Робити нічого не будемо. Всіх із святом. О. Так що, друзі, коротше, хто був уважний, той замітив, що там поддомкратника нема. Я там зачистю все завтра, вварю піддомкратника. І буде. І буде добре. Отак от. Чуть не получився зальот.